Минулої неділі у Музеї народної архітектури і побуту Прикарпаття відбувся фольклорний музейно-туристичний фестиваль «Галицька брама», присвячений Міжнародному дню музеїв. Фестиваль проводиться вже втретє і має на меті популяризацію культурно-мистецької спадщини, особливо такої вагомої її частки, як традиційна народна культура. У вирі святкової атмосфери перебували і наші журналісти.
Незважаючи на дощову погоду, свято все ж відбулося, а розпочалося воно біля сторожової вежі музею під відкритим небом народної архітектури і побуту Прикарпаття презентацією скульптур, які попередньо на пленері створили відомі майстри нашого краю. Ця презентація відбулася під виконання перформансу маленької вистави під назвою «П'ятий елемент» у виконанні молодіжного театру «Люб-Арт» з міста Калуша. Власне, про цю родзинку свята подбали його організатори, працівники національного заповідника «Давній Галич». Господарі зустрічали гостей фестивалю пшеничним запашним короваєм, спеченим галицькими газдинями та засівали добірним житом та пшеницею. У старенькій церковці Святої Трійці, що знаходиться на території музею, відправили Божу службу вікарій Української греко-католицької церкви отець Олег Каськів та крилоський парох отець Ярослав Жолоб. Святкові урочистості продовжилися на сцені, облаштованій в центрі галявини, на яку було запрошено почесних гостей фестивалю. Гості вітали усіх учасників фестивалю та пророкували йому великі перспективи.
Сьогодні уже втретє Галицька земля приймає на фестивалі «Галицька брама». Тож побажаємо її організаторам, учасникам, гостям миру, добробуту, злагоду, процвітання.
Шановні галичани, від голови обласної державної адміністрації Михайла Вишиванюка, від голови обласної ради Василя Скрипничука щиро вітаю вас з фестивалем «Галицька брама». Брама – це не просто вхід чи вихід, брама – це перехід. І я хочу побажати, щоб цей фестиваль виконував ту місію, над якою ми всі з вами працюємо. Переходу від царства страждань до царства духа, до царства свободи, до царства волі. Хай щастить, всього найкращого, успіхів фестивалю.
Такий фестиваль мав би транслюватися на всю Україну, наголосив Роман Лубківський.
Ніхто, окрім нас, не врятує тих цінностей, які є і матеріальними, і моральними, і духовними.
У рамках свята було відзначено кращих музейних працівників району. Грамотами Міністерства культури України було відзначено директора музею «Давній Галич» Тараса Зіньковського, директора музею історії караїмської культури Ярослава Поташника. Також кращим музейним працівникам було вручені грамоти від обласної держадміністрації та обласної ради та Галицької райдержадміністрації та районної ради. Після урочистої частини відбувся концерт. А також гості сьогоднішнього свята мали можливість скуштувати карпатського меду, узвару, крилоських пампушків та смачної юшки. Могли побачити, як створюються гончарні вироби, чи придбати їх та ще багато інших робіт відомих народних майстрів та робіт вихованців Малої академії народних ремесел міста Галича.
Фестиваль «Галицька брама» сьогодні зібрав на цій горі сотні людей. Нарешті дощ перестав і свято продовжується.
Стежечка вузенька, ніхто не перейде, лиш я молоденька.